Отож, вибрались з товаришем на щуку, на київську водойму. І так як я його ще чекаю зі справ, поки почну ловлю. Взяв сьогодні два мультиплікаторних комплекти, так як сьогодні тільки щука. Ну, нарешті, перша риба. Так, ну взяла ось така щучка. Мілка, тобі привіт. Ти знаєш це місце. Так, як її так взяти, щоб самому на гачок не одягнутися, а? Нормальна щукенція. О, десь грам сімсот, але ж прикольно, сто тридцятий воблерочок, рудра працює. О, різва яка. Зараз я тебе поміряю. Ого! Майже втекла, я ж тебе поміряти хочу. сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят п'ять грамів, як я і казав. Щучка на сімсот. Ой, трошки помучили. Що вона? Боком? Ні-ні-ні, давай живи. Живи, живи, живи. Щука. Ти чо? Ти чого думала? Давай, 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 давай. Ну, ознаки життя є, але... Ну от відпускаєш, а їй погано, сама не тримається. Давай, не видумай, щука, живи. Я ж не можу з тобою возитися так довго. Чи в відро підеш? От що з неї зробиш, а? Ну тоді в відро. А там, якщо очуняє, то попливе. Так, ну що я скажу? Взяла щучка на сто тридцятий воблер, рудра в кислоті. Спочатку проводив натуралочку, взагалі нуль реакції.
На сто тридцятий воблер, ну так, десь на проводці четвертій, лупануло ось тут, позаду. Я би сказав, що біля трави, бо метра, ну два, не доходячи до трави, вже біля берега майже взяла, тому супер далеко кидати не варто. Зараз, в принципі, тут всплески риби бувають біля берега, і іноді по центру прям щось таке потужне стрибає. Зараз ще, напевно, півгодинки тут покидаю і спробую проїхати трохи далі, подивитися нові місця. Якось в один момент, поки я тут возився з цією щукою, вода піднялася. Ну, сантиметрів десять точно. За пару хвилин буквально. Вже стою, шорти в воді. Прикольно. Буквально чуть-чуть покидав, і от наступна. Трошки менше. Тому навіть не буду, не буду її зважувати. Зараз покажу вам і відпущу. Дивіться, яка. Так, от така щучка на той самий воблер. І питання, кому потрібні ті маленькі приманки? Але іноді вони потрібні. Ну що, випускаємо рибку. Дивіться, як вода прибуває просто прямо на очах. Що буде жити? О, ця буде жити. Пішла. Yes. Подивіться, що твориться з рівнем води. Оце, в принципі, доріжка, де я щойно проходив. І води тут взагалі не було. Тобто вже десь сантиметрів двадцять дали навіть. От мені, щоб зайти в воду, треба було от туди спускатися вниз. А тут все вже вода. Ось так тут сильно залежить все від води. Не знаю, через це тут риба почала ловитися, чи просто, ну, вечір, і я підібрав ключик. Такий я молодець, да? Або просто риба захотіла їсти, і я попав їй під носа. Вже думав виїжджати, але ось тут, де качки плавають, постійно хтось стрибає. Проситься, щоб його спіймали. Звідси я вже одну щуку зловив. Ну от що ще може бути, крім щуки? Окунь вийшов жирувати, поки щуки нема. Зараз подивимось. Все те ж той самий сто тридцятий воблер. Може, щось і візьме.
Жерешок на попер взяв. Прямо ось тут. Я би хотів, звісно, побільше жерешка взяти. Подивимось. Він ще там лупить. Ого! Ось цей джекалівський попір щойно спрацював. Так, фокус, знайдись. О, ось цей джекалівський попір з такою пушечкою. І ось десь тут жерешок ганяє. Ну їх тут декілька. Он ганяє, зараз знову почне, буду кидати. Ну що ж, товариша я так і не дочекався, але рибу половив непогано. Дві щуки, жерех і прекрасна природа. Жара була вдень неймовірна, але от на вечір трошки риба половилася. Що цікаво... Хм, а я думав, риба вже не активна. Е, що цікаво, десь після семи, семи тридцяти взагалі дуже мало було всплесків риби і активності, тобто після того часу нічого спіймати не зміг. Хоча, оскільки тут обкидав, і от тільки зараз почала риба скакати. Не знаю, чи варто залишатися вже після заходу сонця, напевно, що я не буду. Але риба може ловитися, тому пробуйте. І далі рекомендую подивитися наступне відео. Побачимось там. Бувайте!